Здравствуйте! В эфире Украинского независимого блога 12 выпуск программы «Р плюс блоги». Данная презентация будет на украинском языке. Я опять буду своим голосом записывать, потому что никого дома нет, и я никому не буду мешать. Поехали! Теплоізоляційними називають будівельні матеріали, які призначені для теплової ізоляції споруд та конкретних конструкцій будівлі. Висока пористість, мала щільність і низька теплопровідність – ось основні та відмінні особливості теплоізоляційних матеріалів. До них можна віднести мінеральну вату, скляну вату, газонаповнені пластмаси і пінопласти, а також ряд інших мінеральних і пробкових теплоізоляційних матеріалів та вироби, створені на їх основі. Основними технічними характеристиками даних матеріалів є теплопровідність – тепло, що проходить відповідно через даний матеріал. Від нього залежить термічний опір огороджувальних конструкцій. Коефіцієнт теплопровідності визначає потрібну кількість тепла в цілому. На це, звичайно ж, впливають такі фактори, як розмір, щільність, температура, вологість, вид. Щільність – це співвідношення маси наявного матеріалу до його об'єму. Щільність – зміна товщини матеріалу під дією певної величини тиску. Міцність на стиск – зміна товщини виробу до 10% під дією величини навантаження. Морозостійкість – здатність матеріалу під вологою витримувати багаторазове охолодження і нагрівання без видимих зовнішніх і внутрішніх ознак руйнування. Водопоглинання – вбирання і утримання матеріалом вологи в порожнечах і порах. Повітропроникність – пропускання матеріалом через себе потоку повітря. Низька повітропроникність говорить про більш високі теплоізоляційні властивості матеріалу. Паропроникність – дифузійна переносимість водяної пари. Вогнестійкість – витримування матеріалом високих температур без займання і руйнування. Яку роль відіграють теплоізоляційні матеріали в будівництві? З їх застосуванням скорочується в рази загальна витрата тепла, призначена для обігріву будівлі, а також знижується маса конструкції і зменшується об'єм використаного будівельного матеріалу.
Більше цікавої інформації читайте на сайті uib.at.ua або дзвоніть по телефону 097 920 85 23. До зустрічі у наступній презентації.